Що би ви сказали собі у своїх 18 років?
Менше довіряй людям.
Угу.
Не бійся.
Трошечки прислухатися до думок старших, до думки старших.
Угу.
Це однозначно. Це перевірений, як то кажуть, досвід, який я сказав би, що трошки прислухатися до старших, розумних і таких більш розумних людей, до старших, так. Тому що я дуже багато помилок наробив, коли мені було 18 років, і я міг бути сьогодні таким, таким-то, а я не слухав старших.
Угу.
І це сьогодні я бажаю, щоб вони прислухали.
І це вплинуло вже.
Це мені дуже вплинуло. Це вплинуло на мою ситуацію зараз в житті. Тому що, ну, ким я міг бути, якщо би я вам зараз скажу, ким я міг зараз бути, ви просто здивуєтеся.
Ну, давайте.
Ну, принаймні, президентом України.
Ого. Ого, це сильно. <laughs> Це дуже сильно.
Це сильно, тому в мене була така дівчина, як ви.
Угу.
А вона була племінниця поважної людини.
А, от як все було.
А я не послухав старших, що мене задавило, що я все в житті хочу сам зробити.
М.